От що тут Франція, Бельгія.
Денису Халусу дванадцять років. Він живе у селі Павшино неподалік Мукачева, що на Закарпатті. Каже, що любить малювати історичні карти.
Ну, все було. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, кінець Другої світової війни.
Чотири роки тому лікарі встановили йому діагноз – м'язова дистрофія Дюшена. Хвороба спричинена відсутністю білка дистрофіну, що призводить до втрати здатності ходити, а пізніше до ураження серця та дихальних м'язів. За даними Американської асоціації м'язової дистрофії Дюшена, захворювання діагностують в одного із від трьох з половиною тисяч до п'яти тисяч народжених хлопчиків.
Спочатку він народився повністю здоровий хлопчик. Він багато часу, він з шести місяців почав повзати і повзав довго, десь до, до двох років, з двох почав ходити. Чотири роки почав падати, при ходьбі він падати почав, але відразу нам також діагнозу не ставили. Ставили нам плоскостопія, косовальгус, він на носочках ніколи не ходив, не ходив, ну, неврологічне захворювання ніколи не було помічене.
Зараз Денис пересувається на кріслі колісному. Сучасна медицина вважає захворювання невиліковним, проте є ліки, які допомагають підтримувати стан організму та продовжити життя, каже мама хлопця.
По спілкуванню і досвіду інших мам, які приймають цей препарат Ваморлон, у мене є сім'я, з якою ми спілкуємося в Туреччині, вони говорять, що цей Ваморлон входить що п'ятсот тисяч гривнів на рік дитину, щоб содержати з цим діагнозом і спостерігати його подальший стан і затримувати цю хворобу.
Батьки Дениса працюють на залізниці. На початку року родина і волонтери оголошували збір на лікування. Тоді зібрали сімсот тисяч гривень, каже Ангеліна Горват.
З лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року ми відкрили збір на лікування мого сина, а також створили три де допомога для Дениса. Ходили, їздили по ярмаркам, робили багато поробків, пекли пряники, малювали розписи, ходили по садочкам, їздили, робили майстер-клас.
На зібрані гроші Денис у липні пройшов повне обстеження в Туреччині, отримав ліки та рекомендації для подальшого лікування.
Ми їздили в клініку Медіполь, університетська клініка в Туреччині, яка також нам призначила лікування новими препаратами Ваморлон і уколами Екзондус п'ятдесят три. Зараз чекаємо, лікар нам їх вийшли, ще будемо мати на шістнадцять місяців, будемо мати ліки.
Денис – шестикласник, у нього індивідуальна форма навчання. Вчителі Мукачівської школи номер шістнадцять приходять на уроки до нього додому.
В п'ятому ходили додому і зараз так само.
Тобі подобається географія більше чи історія?
Та історія і географія.
Наразі Денис продовжує лікування, раз на три місяці здає аналізи і проходить обстеження. Ангеліна Горват каже, що в Україні ліки не сертифіковані і також немає фахівців, які спеціалізуються на цій хворобі. Тож батьки дітей з синдромом Дюшена самі їздять за кордон в пошуках лікування для своїх дітей.
Хочеться продовжити боротьбу за життя, тому що ці ліки дуже дороговартісні і вони починають тільки їх випускати.
Тому надію, що нас далі будуть підтримувати і нам допомагати. І дуже велике подякую, що за нас ніхто не забуває. І зараз вже помічають і знають нашу проблему, і всі нам допомагають навіть зайти в транспорт, зайти кудись в магазин, відкривають двері.
Міла Мороз, Суспільне новини.